Вас вітає захід України.
Привіт із Бронного. Рано вранці до схід сонця хтось постукав у віконце і сказав нам цю новину, що у тебе іменини. Вітаємо тебе із твоїм днем народження, бажаємо тобі
Всього самого найкращого і всього того, чого ти сама собі бажаєш. А саме основне — здоров'я.
Любові, добра, терпіння, Божого благословення у всіх справах.
Поваги від дітей і своїх онуків, щоб вони тебе любили так само, як ти їх любиш.
На закінчення хочу прочитати вірш, який ти любиш і пам'ятаєш, я надіюсь. В природі є закон такий: нектар не мусить пропадати, якщо хтось просить, треба дати, бо лучше дати і радіти, чим не дати і жаліти. Нектар має не пропасти.
Ждем вас у нас у Бронному в гості. Так що давай бістріше приїжджай, бо лелеки вже прилетіли. Так що збирай чемодани і на родину.
Чао!
Від всіх привіт, від Юри і Каті.